Усім доброго дня! Давно не знімала відео. Пройшло вже неділя чи дві. Не було часу, в мене зараз дуже багато замовлень на вишивку і не було як знімати. Самі знаєте, коли знімаєш відео, потрібен час засняти, змонтувати. Не виходило в мене. Але зайшла я сьогодні на свій стелаж і згадала, що ну це ж я маю показати, що в мене вийшло з вербени, яку я черенкувала, без корнівіна. Просто в землю встромила. І в пакетик, і це в мене тут підсвітка йде, просто зараз світла нема. І е, вербена вся жива, здорова, жодного не пропало. Натомість, як з корнівіном, в мене чогось вся роса, вся, всі ці живчики пропали. Бачу, вон уже молоденький, ось, бачите, це воно вкорінилося і вже починає рости. Де там є ще? Навіть ще боюся чіпати, але факт тому, що воно все нічого не пропало. В тому лоткові, де з корнівіном, вона вся загнила і пропала. Ця без корнівіна просто встромлена в землю, вся тримається і, походу, починає вже рости, вкорінилася. Ну, це я покажу вам трошки пізніше. І по хризантемах. Тут в мене теж без корнівіна. Я просто застромила в землю. І бачите, теж он до он росточки. Вон, походу, вкорінилося. Ну, ще теж не буду чіпати. Навіть на цвіт он ще випустило, треба буде обірвати. Тому що воно на цвіт. Ось брунючки. Це треба убрати, щоб воно не заважало і росло. Це також без корнівіна. Що там тільки ну, одна, так, одна не прийнялась, а то все приживається. Тут у мене спіреї. Ну, походу, вони, їх треба, ну, весною е, вкорінювати. Ті, що я обрізала, воно все посохло, по... але я корнівін мочала. Може, це того.
Тут нема, все пропало. Спіреї ці. Нічого не прийнялось. Це макала в корнівін, але в результаті я не знаю, чи це корнівін якийсь підсунули. Я вже й боюся ці рослини підливати ним. Все-таки краще, так як я користувалася натуральним добривом і натуральним вкорінювачем. Тут в мене що експеримент хризантеми, я обрізала квітоноси і квіти пообрізала, а хризантеми самі поставила на ці паростки вкорінюватися з гілячками верби. Ось. Вона там навіть он коріння пустила вже верба. Е, коріння я ще тут не наблюдаю, але, але воно не гниє, не пропадає і воно напускає оці молоденькі пагони, бачите? І я понаблюдаю, якщо воно далі буде напускати пагони, то їх можна взяти на черенкування. Потім весною посадити в землю. Факт в тому, вода чиста, нічого не гниє, верба дезінфіцирує воду, виділяє якісь там мікроелементи, які стимулюють для вкорінення взагалі. То, ну, понаблюдаю я ще. Ну, факт в тому, що ось ці молоді пагони, які наростають, можна буде почеренкувати. Ці, ця банка е, в мене на підвіконні в хаті. Ця банка стояла, бо дві банки було. Тут е, ці молоденькі пагони е, наросли швидше, тут тепліше, там прохолодніше. Правда, листя посохло, але ті зрізи всі, як вам лучше показати, отаку, там сонце якраз. Так, да? Дивіться, наросли більше цих паростків нових, які можна буде пустити на черенки навесні.
Коріння ще теж не пустило, але вода тут чогось помутніла. Треба буде поміняти. Напевно, чи може не трогати. Ну, от вам результат. Там в прохолоді е, листя в хризантем не посохло, зелене, але пагони, ці живчики маленькі. Тут вони більші. Будемо наблюдати. Так, і ще хотіла вам показати, це в мене по хризантемам, по, ну, квіти повідламувалися, ці вершечки. І я їх просто устромила в землю. Вони в мене тут, не знаю, зараз подивимося, чи воно вкорінилося, чи не вкорінилося. Бо квіти розпустилися, бо це ще пуплінками були маленькими. І я встромила їх. Чи воно є тут коріння, чи нема? Це йому десь місяць. Ну, є. Бачите? Вкорінилося. Це вершечок. Це коли ще я накривала агроволокном теплиці е, хризантеми, вони ж тільки починали цвісти, а вже заморозки були, щоб не змерзли, я накривала. І обломувалися вершечки в деяких. І я, я просто вструмила в землю. І воно вкорінилося. Того й зацвіла квітка. Ну, ось такі мої експерименти. Робіть висновки. Я зробила висновки, що все, все рівно найкраще воно вкорінюється це у вересні місяці. Е, найкраще черенкувати в вересні або навесні, коли вони прокидаються. Ну тут на стілажові з підсвіткою воно, в принципі, все вкорінилося. Аналогічно і ті квіти. Так, тут в мене цинерарія. Ну, вона поки що не вкорінюється, в воді стоїть, не сохне, не пропадає. Що я позрізала і поставила на черенкування. Та цинерарія, що в теплиці в мене зимує, вона попускала нові пагони. В принципі, їй там непогано. А це я хочу спробувати, чи варто черенкувати, чи ні. Цю цинерарію. Не знаю, може щось вроді пускає. Ну, це вона вже теж у мене вже півтора місяця, напевно, стоїть у воді.
Просто, розумієте, цинерарію можна виростити з насіння, але тоді кущі невеликі виростають за сезон. Якщо черенок е, садити вкорінений з цього, то кущ виростає великий і красивий до осени. Ну, я вирішила спробувати вкорінити. Ну, дивимося, ще понаблюдаємо за нею, що воно буде. А так, в основ... взагалі, рослинки мої зимують нормально. Е... Як вона? Азаріна ліана, яка цвіте дзвіночками сірі, е, бусковими такими, не пропала, значить, це в мене багаторічник. Я не знаю, десь з якимось насінням воно в мене е, з'явилося. Десь, видно, попала насінинка. І я її зберегла, почитала в інтернеті і е, сказали, що є однорічні, а є багаторічні азаріни. Це ліановидна рослина. Є, походу, в мене багаторічна, бо вона не пропала. Так, ще хотіла вам показати, як все-таки має значення, в якому посуді черенкується, ну, вкорінюється наша розсада. Ось воно в мене в банці. В банці, зараз я витягну. Бачите, яке коріння гарне. Попадає світло, і воно собі, це коліус, коліус ампельний. І воно собі росте, до, може рости до весни, і нічого йому немає. Він собі перезимовує так, бо горшків стільки в мене ще немає, щоб його розсадити. Верніше є, але місця немає. Тому воно більш в таких умовах зимує <laughs> зрізи мої. А це той самий ампельний коліус, того самого куща в отакій посудині. І коріння, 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 дивіться. Поняли? Найкраще тримати ваші вкорінюючі рослинки у стекляному посуді, щоб проникало сонячне світло. Така от різниця. І хризантема так само в мене. Хризантемі не треба наливати доверху води, а ось в такому тримати. Е, мені так одна підписчиця Посовітувала, бо коли доверху вода набирається, то тоді воно починає гнити. Тож краще, коли на дні, ну таку от води, воно себе гарно почуває і росте, і не гниє. А це в мене вкорінюється верба Хакуро Нішики. Я робила обрізку і я вторі... ну, навесні була, замовила саджанець на штамбі, посадила, гарно воно росло. Ціле літо листя було варігатне, гарне. І я взяла, коли пообрізала оці маленькі тоненькі, ну, підготовила до весни, так сказати, поставила воду, щоб воно вкорінювалося. Ну, листя, мабуть, через те, що світла не вистачає, листя просто зелене. Не знаю, немає цих листочків різнокольоровим, бо вторік, можна сказати, ні, не вторік, ну, цієї весни, що пройшла, воно все почало розпускатися, а ні, ось ось розпускається, щось там якісь ніби плямки є. Подивимося, що з того вийде. Нам дали світло, ура! Хочу вам показати, як під світлом мої рослинки зимують. Тепер по-нормальному хочу показати. От. Хороше діло стелаж. Правда, ціни на світло зараз нового року будуть, ого, піднімуть, то я вже не знаю, по чому буде розсада. Да. Хотіла вам ще показати ось таку штуку. Вон, бачите, вон там вуглі і там вуглі. Ну, це в нас віранда, це ось вхідні двері. І хто в селі живе, знає, що це, як завжди, вхід, тепло з холодом чередується і дуже багато сирості накоплюється, особливо у вуглах. І е, дочка купила хорошу штуку, яка забирає вологу. Дивіться, оце, оця влага, що на вікнах, на вуглах, от, збирається, потім мокріє, то оця штука забирає цю вологу і скаплюється от в воді. От воно вже геть камінцем якимось стало. Ну, е, коротше, цієї штуки Це воно вже в нас десь місяць точно висить. Ну, на місяця півтора, я думаю, хватає такої штуки. І потолок уже не мокріє, бо самі знаєте, холод з теплом і е, конденсат образується. Оце у нас, бачите, було мокріло і грибок прям ішов від дверей, оце сюди. І угли теж так були. А ця штука рятує конкретно. І вікно сухе, і ці вугли сухі. Ну, надіюся, що на наступний рік ми тут доробимо ремонт і зробимо, щоб вже не було цього конденсата. Бо там ще наверху кришу маємо пере, перекривати. Там ще гідробар'єр зверху буде, ну то таке. Головне, щоб ви розуміли, що оця штука дуже класна, купляйте як собі, якщо десь побачите. Там, де у вас вугли мокрі, можете ставити. Ось тут, наприклад, дивіться. Ось тут мокро. Тут мокро, тут ми не поставили. От. Ну, тут нема куди його вже чіпляти. Воно то зацементовано, але мокро. Нам треба було верх рятувати. То ми отак от врятували наш потолок від грибка. Ну, на цьому я буду завершувати відео. Всім бажаю всього найкращого. До нових зустрічей.